Dreamlight Valley – це чудова пригода на вечір або на два, або, можливо, навіть на кілька місяців вас вистачить на те, щоб збирати грушки, садити городину, збирати городину і лікувати Dreamlight Valley від всякої незрозумілої хтоні. Фактично, вам треба врятувати королівство Діснею від забуття. Тобто, колись звідси зник якийсь темний володар, або головний володар, світлий володар, і персонажі почали забувати. Це смішно звучить в відношенні до персонажів Дісней, тому що здається, що їх ніхто ніколи не забуде, і ця штука буде існувати і доїтися роками та століттями, але, ну, тут так склалося. Мені насправді дуже сподобалося, мені не підходять такі ігри, тому що я дуже швидко зависаю в тому, що постійно чистити все від будь-яків, збирати городину, садити нову городину, ловити рибу тощо. Коротше, я починаю ходити в такі ігри як на роботу. Але якщо вам реально хочеться відволіктися, хочеться трошки мати якусь віддушину, щоб зайти на півгодинки ввечері, пограти в цю гру, зібрати всяких приколів, поспілкуватися з теперішнім персонажем, пофоткатися, тут і прикольний фоторежим в вигляді селфі, зробити собі хатинку, і у вас при цьому немає свіча, щоб грати на ньому Animal Crossing, або дістав Animal Crossing, і Stardew Valley дістали, і аналоги дістали. Це реально хороша альтернатива. Тут немає агресивного донату, що мене прямо здивувало. Тут все приємно зроблено. Те, що не дуже, це подання історії. Вона тут подається дуже скучними діалогами, ну і вона проста у своєму корені. А також через скріншоти, які називаються Memories, на яких часом шматочки написаного якоюсь незрозумілою мовою тексту з субтитрами. Ну їй богу, хто так робить, то за що? А всьому іншому вона класно виглядає, класно звучить. Вона приємненько працює в плані того, що вам хочеться продовжувати тут збирати всякі ці приколи, їсти їх. Тут немає штуки, про які я боявся. Я боявся, що тут будуть зупиняючі фактори, як в мобільних іграх, що от ви на сьогодні пограли годинку, і з вас годі, вертайтеся завтра. Таймерів немає, їх навіть менше, ніж в Animal Crossing. Яблука ростуть дуже швидко, всякі речі з'являються в магазині дуже швидко. Ви можете добувати нові ресурси дуже швидко, ви можете цілий день фармити і безкінечно, якщо у вас є для цього настрій. І це класно. Вас ніхто не тримає. А Мікі Маус тут виглядає як відбірний наркоман. Загалом, грайте в Dreamlight Valley, якщо вам подобається, і не соромтеся спостерігати з нею, якщо ви от <laughs> не впевнені, тому що проект реально хороший. Я не очікував. Gameloft постаралися, Gameloft молодці. Дякую вам за те, що ви послухали це відео. З вами був Владислав Папідоха. Ми були на порталі PlayUA. Залишайте там ваші вподобайки, підписки.
Ви можете стати нашими YouTube-спонсорами або спонсорами на Buy Me a Coffee, всі посилання знизу, а на екрані ви бачите імена всіх топових людей, які нас підтримують. Найбільша подяка нашим безстрашним отаманам – це Ярослав Трифяк та Данило Рум'янцев. Також не можемо обійти подякою наших милих рожевих бульків Олексія та Коростенського. Дякуємо, що дозволяєте нам робити те, що ми робимо. Гарного дня всім і па-па.